Дубль два. У Славка є натхнення сьогодні говорити за іржаві залізяки. Я б хотів би, щоб говорили за кулінарію, але ми не можемо його стримати. Він каже, що у нього кураж. Давайте на це подивимося.
Так, що відверто сказати, шалом шабат, я трохи нервуюся перед зустрічю з дегенеративним мистецтвом. От я старий соціаліст, мене просто тіпає, і наш брат Дмитро вирішив трохи мене заспокоїти, щоб я на прохання тої частини наших глядачів, яким подобається ця колекція, дещо про неї розказав. От я обрав кілька предметів. Ну, найстаріші зразки в цьому зібранні сходять до Еспада де Таза, португальська, дуже добра річ. Ну, сімнадцята, ближче її датувати я не, не сильний в португальській зброї. Це хороша, бачите, Еспада де Таза, португальська. Бачите, от її хват, ми можемо перекласти великого пальця, сюди вказівного, сюди загард, ось подивіться. Теж зручна річ, але вона зручна в триманні. Дивіться, Каран завеликий вказує нам, що ви уйдіть трохи, щоб я вам не це, я, от оком буде камера. Що ви спрямовуєте противнику в око, але тримаєте дуже люб'язно.
Тоді кричіть голосніше.
От я в око можу спрямувати, а дуже люб'язно, що в мене не вдається. А от дивіться, річ зручна, але вона за мене, я не фахівець, дилетант, як і ви, вона задовга і заважка для мене. Бачите, я не відчуваю дистанції, там же все на кроках, і мені дуже, дуже важко вразити противника, я не відчуваю, нема сантименту клінка, я не відчуваю, вона довга для мене. Це, власне, Андрій Лисогір в Києві, от єдина людина, який парний фехтувальник викладає ножовий бій, але, між іншим, і Верадера Дестреза у нього вдало він оці трюки з рапірою і кинджалом може вам показати. Єдине, що можу показати, ось парний кінжал, він масивний, служить для відбивання. Я ним теж не володію, це треба до, до Лисогора з цими речами. Але от пара у нас є сімнадцятого сторіччя, є речі, які вже ближче мені знайомі. Оце от, бачите, майбутня рапіра, майбутній флорет. Це десь Німеччина, може третя чверть сімнадцятого, якщо це не історизм. От як відрізнити, от дивіться, тут у нас велика суперечка за цю річ. Женя каже, що це справжнє, а я до останнього буду стояти, що треба досліджувати. От бачите, тут є щитки. Бачите, от в цьому ліваку є щитки. То тут так само мають бути щитки. Бо якщо щитків немає, це швидше за все історизм. Якщо щитки є, то третя чверть сімнадцятого, фламберг німецький. Це от перший зразок дійсно фехтувальної зброї, якою можна вже і відбивати рази противника, і завдавати врази свої. Вона зручна, от бачите, що проблем ніяких, я відчуваю дистанцію, навіть я дилетант. Значить, що, але тут, бачите, є сліди. Все-таки, бачите, тут щитки, мабуть, були і були видалені. От у мене є надія, що це все-таки дійсно третя чверть сімнадцятого, ну, це ви знаєте, Вільям Оранський, це «Адмірал» фільм, який за Дерейтера мали подивитися. Оце фламберж, німецька робота, хороша, бачите, клинок.
Ромбичною, ми за це ще далі поговоримо. Ось доба Лувуа починається. Якщо ви всі читали Дюма, а мабуть дивилися фільм «Три мушкетери», то ви пам'ятаєте за мушкетерів. Насправді мушкетери билися палашами, в строю їхня військова зброя була палаші, ми за це вже не поговоримо. А оце більш пізній зразок Епі де Мускетір. Це пруська мушкетерська доби Фрідріха Вільгельма, але клейма, бачите, тут пізніші. Оце власність пруської корони, оце цифра Вільяма нашого, бачите, Вільгельма, ну це клейма вісімсот шістдесятих років. Якби це була річ початку вісімнадцятого сторіччя, тут був би полк і рота, швидше за все. Бачите, воно тут стерто, і стерто тому, що цю от епі де мушкетер, меч мушкетера продавали як російську доби Петра Першого. Взагалі Україна – це країна, велика країна фейків. І оця річ продавалася як петровська, ну це пруська річ, однозначно, бачите, клинок. Але тип називається французький епі де мускетір в добу Лувуа, власне, воєнного міністра війни Луї чотирнадцятого. Виробництво зброї значно здешевшало, чому купували шефи полків за власний кошт і потім передавали іншому шефу полків, так само як капітан зброю роти передавав, це його було пенсійне забезпечення. Тому ці речі замовлялись уже дешево. Ви бачите, що ефес з мосяжу відлитий з трьох частин, бачите, що гловиця, щиток, черен, це все же литво, вважається бридким, але я скажу, що річ дуже зручна. Як ви бачите, навіть в мене дилетанта. Це от епі де мушкетер, це рідка річ, вони всі були потім перероблені в Прусії на солдатські шаблі, на оці от сільотки. Я скажу, що якщо, ну, річ дуже цікава, і ми її все-таки вважаємо початком вісімнадцятого. Це вона, вона могла просто пізніше трапити в зібрання якесь. Ну, це треба досліджувати, бо все-таки військові архіви пруські погоріли завдяки визволителям, завдяки більшовикам, і з пруською зброєю збиратися важко. Оце от, бачите, Спада ала Суеда, це от, власне, пруська кірасір офіцір Деген, вона значно пізніше, це або третя, від першої чверті дев'ятнадцятого до початку двадцятого річ, але тип зброї лишався незмінним з початку вісімнадцятого століття. Ну, це з каролінського війська прийшло і називалося, власне, італі, нашою шляхетною італійською мовою спада ала Суеда. Ну, це ж кірасірське, Дмитро, пам'ятаєте, ви в Стокгольмі ж є.
Неправильно приставлений щиток.
Да, ну так, щиток тут зворотній, але, бачите, наш брат Дмитро не довіряє мені, щоб я опіляв шишечку, перемонтував, ну, може, на старості якось. Це зручна річ, це теж зброя кавалерійських атак, воно все трималося в такій війській сті. Власне ж було потім одьорнуть зброю, щоб тебе не, ви, не викрутило руку. Оце ж от мистецтво одьорнуть удар. Це зброя кавалерійських атак, якщо ви були в Стокгольмі в музеї, отак от кавалерія шведська і атакує, пам'ятаєте, там є діарами. Оце ала Суеда, і потім вона стала пруським типом, але, власне, це от вар'я де кавалерія шведською, кавалерійська шпага. Потім переходимо до нашого, де ваш, наше вісімнадцяте, ось. Далі.
О! Пам'ятаєте оці мерзенні назви, не знаю, з якого кулінського вони їх взяли. Камзольна шпага, повбивав би, відверто скажу. Власне, це от епі де Вілле. Ну, Дмитро, ви кращий знавець стилю, все-таки це Луї п'ятнадцятий. Як би я не хотів це зробити самим кінцем Луї чотирнадцятого, але це все-таки, мабуть, на вашу думку.
Схоже, в зв'язку з тим, що це рококо оздоблення, це або Луї п'ятнадцятий, або навіть, можливо, початки Луї шістнадцятого.
Да. Я поки віднесу. Але це епі, епі де Вілле називається. Це, ви розумієте, в вісімнадцятому столітті вже це все мало сенс називати французькою. Це от епі де Вілле, дуже зручна міська. От якщо ви дивилися, давайте по фільмах, якщо ви дивилися, власне, Горбуна, то кавалер Лагардер і його господар мали битися, власне, такими шпагами. Епі де Вілле – це міська шпага, вона достатньо жорстка, щоб відбивати сильні врази, бачите. І тут гнучна французьке фехтування. Ми всі тут вороги французького фехтування, присягалися в вічній неприязні до французів, ми всі прибічники італійської школи, але слід сказати, да,
Французьке, французьке фехтування – це коли можна фехтувати кістю.
да,
Тобто кістю вона настільки легка, що дає можливість, скажімо, рухати кістю.
да, ну ми все-таки
Мимоволі хочеться проткнути.
прибічники ножового бою із сяболи і шаблі, тому це у нас виключно задля культурного розвитку знання. Ось, бачите, оце епідекур, це двірська, бачите, шпага двірська, спада дворська нашою мовою, власне, епідекур, це треба називати. То, що, ну, це саксонський клинок, бачите, траурна чорна оправа металу, ну, це недорога під сталеву грань, це хороша робота. Бачите, а клинок саксонський, бачите, не тригранний, от я вам покажу. От давайте якось. Бо оці тригранні клинки були заборонені в пруських землях. Тут, бачите, да, заборонені в пруських землях були і в багатьох ні, також німецьких князівствах. Це саксонський шестигранний клинок, і в Річі Посполитій такого типу було у вісімнадцятому столітті. Спади офіцер, спади дворські, спади офіцерів піхоти. Бачите, тут вдягався наконечник для забезпечення для фехтування тренувального. От бачите сліди, от оці зарубки, це наконечник вдягався. Розкішна річ, в принципі, з німецьким клинком. Ось то, що стосується, власне, спад вісімнадцятого. Ну що, говорити за шаблі у нас складно, все-таки будемо говорити за вісімнадцяте століття, цивілізоване століття. Ось, якщо ви дивилися Фанфан Тюльпана раннього, в пізньому то шабля, от пам'ятаєте, аквітанський полк хоробрий цього сержанта Ф'єрабра, взагалі цю всю публіку, то, власне, Ф'єрабра мав би бути озброєний такою от шаблею підофіцерів французької піхоти.
Це класична річ. Бачите, це вплив, ми зараз поговоримо. Клинок а-ля Монморансі, бачите, за клинки зараз ми поговоримо, власне, розподіл. Бачите, піхотна шабля, вона легша, вона зручніша для фехтування, вона прикриває. Власне, тут є все, що потрібно до, для сучасної шаблі. Бачите, вона легка, нею можна навернути, вона захищає кість від ударів, ти можеш стояти в низькій стійці. Дуже зручна зброя піхоти сержанта, але не кавалерійська. Отут ми будемо, зразу зробимо великий скачок в часі на кінець дев'ятнадцятого, на кінець вісімнадцятого століття, щоб вам дещо пояснити за шаблі. От ми візьмемо оці дві шаблі. Давайте ми займемо наступного стільця, щоб я їх не носив для швидкості, а потім все це порозкладаємо. Так, ось. Власне, на що сталося от в добу турецьких воєн? Коли, пам'ятаєте, турецькі війни, в них брали участь британські волонтери по всій Європі, в тому числі в московському війську. Як сказали одному німецький теж вояк з московського війська британському офіцеру, що гусар нині не той пішов, того що оце норміровка, оцей от клинок вісімдесят шість сантиметрів, бачите? Оця от норміровка, оце от, бачите, я на ті часи був великою людиною, у мене до пупа теж достає. Так би був меншеньким, гусари були легкі люди. Бачите, що ця довга шабля, вона нормірована, всі під один зразок, виготовлялися на замовлення шефів полків. Все це десь почалося з гусарськими шаблями. Ну, це середина, середина вісімнадцятого вже закриті, вже не є ранні відкриті руків'я француз... угорського типу. Ми поговоримо за закрите. Бачите, два типи гусарської шаблі нормірованої були в цілій Європі поширені. Оце от пруського типу, бачите, гловиця пласка, пласко зрізана, а-ля алеман. Оце все, що в вісімнадцятому столітті до французької революції слід називати французькою. Оце сабре а-ля алеман. Сабле де гусар а-ля алеман. Оце от а-ля хонгруа, угорське, бачите, австрійсько-угорський тип, гловиця скруглена, це а-ля хонгруа угорського. Ну це, власне, ви знаєте, відома шабля Блюхера, Ле Маршан. Ми з нашим братом Дмитром сперечалися, ким є Ле Маршан. Кажу, що людина народжена на Нормандських островах, очевидний британець. Він каже, що це очевидний француз Ле Маршан. Він цю шаблю зробив за досвідом австрійського унтер-офіцера кінноти гусара, який навчав його фехтуванню, бо фехтування в британців було геть ніяке. Але оце попередній зразок. Оця шабля була поширена, у, як і у французьких гусарських, гусарських полках, власне, да, от оцей тип, так і, власне, по реформах чотирилітнього сейму в польській кавалерії. Я підозрюю, що це найближче, цей тип, це тип подібний до французького, але це все-таки швидше за все і за піхвами, отам вони є, за типом піхв, це швидше за все польська сабля, доби Костюшка. Річ зручна, бачите, що так само завдання кавалерійської шаблі один раз протягти людину.
От нею ви можете один раз протягти. В потреби можете захиститися і можете колоти піхоту. Це дуже, на відміну від наших уявлень, кавалерійська сабля менш зручна, менш зграбна, ніж шабля офіцера піхоти. Тому вона і має бути такою дубуватою, але тут хустка. А хустка у мене, здається, є. Проблема, бачите, бічний захист. То от, а, а зараз можна побачити, як нагортають хустку. Ну це маленька хустка. Я велику приніс, але забув в сумці. Як нагортають хустку, можна побачити, коли ріжуть хамон. Справжній різун хамона має нагорнути отак хустку на ліву руку, щоб забезпечити собі руку. То так от гусари забезпечували собі хусткою від, від, від бічних ударів. Бачите? Але тут входить в життя військова мода. От коли ми візьмемо шаблю Блюхера, це класична річ, вона протривала до кінця шаблі. Ви бачите, що ми її вбачали вже в повоєнних зразках. Це класично, вже входить військова мода. Ви вже бачите сильно поширений черен. Як він служить, я не знаю. Мені постійно кортить за... тримати руку так, закласти палець, як поляки ще в тридцять дев'ятому робили, і вже тоді тнути. Вона річ, але що мені не подобається, чесно сказати, рукав'я виходить з-під контролю, оце широке, я не знаю, це все-таки мода, як вони ним працювали, я не знаю. Але оце от поширення руків'я. І друга, ну це відомо, це хороша фірма, бачите, Рункл, Золінген, багато офіцерських англійських шабель доби наполеонівських воєн мають клинок. Але тут питання, ви бачите, що вони тут сильно поширені, тут звужується. Питання січення клинка, власне, стикалося тоді два. Оцей от класичний тип, бачите, вона все ще вузька, штих тонкий, ви бачите, пристосований для ударів, для різів, для ударів. Французьке фехтування шаблею було дуже грізне, я скажу, що наскільки ми з ним мало знайомі, наполеонівських воїн, але було дуже грізне. Але удари часто йшли плашмя, це от ми бачимо, ну потім переробимо пляшку якось на дозвіллі. Дивіться, от тут і показати, шабля має бити поперек. Якщо вона б'є отак, вона садніть. Ви не переробите навіть пляшку без води пластикову, от якщо отак удар прийдеться. Удар має бути завжди поперек. І це от важко контролювати. Щоб мені контролювати, треба прикладати пальця, отак от. І тоді, після Наполеона, позаяк більшість ударів було садніла, генерали, ну ви ж знаєте наших генералів, вони скрізь однакові. Генерали прийшли до Бурбонів і сказали, що узурпатор розвалив військо. Що французьке військо за Наполеона впало в такий занепад, зокрема, що занепад з холодної зброї, білої зброї. І от оце от банкал вісімсот двадцятого року шабля легкої кавалерії французька, ви бачите, що вона Взорована на палаш. Це той самий Монморенсі, клинок, який вважався ублюдочним, ані шабля, ані палаш. Ну, за палаші ми тут не поговоримо, це треба в Жені. Бачите, це той самий Монморенсі, бачите, пласкі ці доли і оцей от бруздечка вздовж хребця. Ось вона. Вона так само на укол була розтасована. Прикривати, розумієте, рубати цією шаблі за асиметричним ефесом важкувато. Може, воно фахівцям вдавалося, але мені ні. Але і поляки, польські офіцери в двадцяті роки казали двадцятого століття, що сотень дві нормально загартовані оці французькі шаблі. Поляки з ними мали практичний вжиток в двадцятому столітті, кажуть, що сотні дві нормальних. Ну, я не суддя їм, я скажу, що ще і Енгельс сказав, що шабля задана, ну це ж ну таки шабля для кавалерійського уколу. Бачите, от вона для уколу. Але нормальна шабля ще зберігається, я скажу. Давайте я вас обійду. На, де б ви думали, серед наших приятелів з Іберійського півострова. Дивіться, яка чудесна шабля доби Іберійської війни. Я зараз тут ще візьму одного іспанця. Оце ще один іспанець. Почнемо здаля. От якби ви знімали фільми, за пі-, от ви всі дивилися отой от підерастичний фільм «Чорні паруси», чи ще як воно називається, то, власне, іспанська морська піхота, іспанська піхота взагалі мала цю от мати, бачите, піхотного зразка вісімнадцятого століття. Це характерний ефес, чашечка акокілія, бачите, оце от корзинчастий ефес. Бачите, цей ефес перейшов від спад, які зараз називаються спада Валонська. Спада Валонська – це назва сучасних колекціонерів дев'ятнадцятого століття. От в добу Луї чотирнадцятого ніхто такі оправи спадою Валонською не називав. Це вважалося Фельддеген німецькою або Хаудеген. Ну, все, що над Рейном жило, ви ж знаєте, говорили німецькою мовою, Ельзас, Лотарингія. Оце от фельд оправ, Фельддеген, Хаудеген з пласким щитком або з цією корзинкою. Це от, власне, те, що в дев'ятнадцятому французькі колекціонери в добу історизму назвали Валонська. Епіде Валон. Ось вона. Оце хороший французький взірець. Я підозрюю, що він був підроблений. Оце Гарда де Версаль. Я в військовому домі короля ніякої Гарде де Версаль не знайшов. Може, це Гарде де Версаль не військовий підрозділ, а лакеї, власне, ті, що супроводжували карету. Ви ж знаєте, що лакей – це був озброєний слуга, озброєний охоронець пана. І то може бути, що це дійсно Гарде де Вер... Гаре, що це може бути із стражі, власне, з лакеїв двору цар, ну, Версальського. Тут, бачите, були затерті символи монархічні на ній. Ось, бачите? Все-таки вона виглядає насправді, але через слабке знання моє доби Людовіка передреволюційну, я не сильний в цих речах, але ось тип — це чиста іспанська шпага, шпага піхоти, вона з'являється ось в середині вісімнадцятого століття під впливом бурбонів, вона є в Неаполітанському королівстві, і якщо ви будете знімати за іспанських піратів вісімнадцятого століття, то ви цілком маєте оце от і морська піхота це носила. От бачите, дуже зручна річ, між іншим, багато, знаєте, таких оправ має зброя піратів північноафриканських. Цей клінок, цей клінок поширений, цей клінок і Хіршфангера, бачите, вузький долик вздовж тильця. Це і в клінках Хіршфангера воно поширено, ну ми за Хіршфангера поговоримо. Тепер повертаємося до іберійців. От що мені подобається в цій шаблі? Вона така, як мала бути в сімнадцятому, як мала бути в шістнадцятому. Бачите, наскільки то, то тонкий клінок. Оці от тут троє, три бруздовка, ну це німецька робота, вона поширена в дев'ятнадцятому і для африканських країн. Це німецька робота, експортна, і швидше за все клинок призначався для Північної Африки. Але оце от, от оправа доби Наполеона, бачите, отакий от поширений черен, дуже сильно поширений, це мода перед війни на півна пенісула, пенісула вар, як кажуть британці, це вже можемо використовувати британську ноту, це от Infantry Officer Sword. Оправа так само, бачите, характерного типу для цього. І в іспанців такий тип з'являється в першій чверті дев'ятнадцятого під впливом. Ну, тут вплив, ви бачите, і французький є. Ви ж бачите шабель французького типу оправи. Вона дуже легка, дуже зручна, і якби не оце от ручка, яка це було пісня. Я скажу, що десь оце протягти по морді когось, підрізати ці, вона дуже зручна. От, власне, легкість шаблі і швидкість шаблі зберігається саме на Іберійському півострові. Ну, от ми можемо взяти ту ж саму німчу з португальської піхотної шаблі. Де тут наші німчі, милостивцю? І будемо закруглятися. Хто сховав нашу німчу? Ну, поки я, я достану шаблю угорських магнатів, на якій ми зупинимося. А ви мені німчу поки що. Ось, ви бачите, це обломаний клинок офіцерської шаблі португальської Віва де Португаль, власне, доба наполеонівських воєн, і потім це обломаний клинок, офіцерська шабля, ну, з французького типу шабля, вона була довша, власне, ось. І оправлена німча. Це оправа марокканського типу, не алжирського, хороша оправа. Бачите, що як тільки довелося стикатися з європейцями, всім варварським народом, вони відразу задумали, ну це Мануеліна, бачите, оце елемент оправи Мануеліна, о, осля підкова нашої, це от, власне, осля підкова, бачите, віслюча підкова. Отакий тип, це Мануеліно, в португальський стиль оправи. Вона дуже зручна, в принципі, теж я скажу, що десь так от дьорнуть чека в лоб, це дуже зручно, от наш лоб, в подбородок, скажу, в вісок. Це є дуже зручна річ, дуже швидка, головне швидкість. І у вас фузілір, клинок, ми оправу не поговоримо, поговоримо, будемо закінчувати на клинке. Ось.
Оправу ми це залізний вік не говоримо, Польща, бачите, це клінок. Це шабля офіцерська, піхотна шабля офіцера фузілірів легкої піхоти, пруська, тисяча сімсот дев'яносто шостого до тисяча вісімсот двадцять шостого вона була. Це класичний пруський клинок. Бачите, оця от стилістика, класична, це прусаки все-таки під австрійців, під угорців, це трансильванська символіка, оці місяці. Бачите, це вони все косять під тоткарт, під словацькі шаблі для угорців. Оце, це, бачите, стилістика, ми і в італійців побачимо, от покажіть. Оце отаке трохи неоковирне золочення, це, це от німці, це характерне для початку дев'ятнадцятого, от те, що Шаф потім переймав для, для Златоуста. Оце, от бачите, це той німецький стиль, який потім перейняли, шафи перевезли в Златоуст. Захотілося в добу Олександра Першого. Дуже елегантна річ, коротка, вона теж зручна. Її потім просто що перекалили, не можу, бачите, теж штих дуже тонкий, дуже для ріжучих вразів дуже придатний, хороша річ, дуже клинок. І будемо завершувати нашу добу оцією магнатською шабелькою. Я так розумію, що всі будуть питати, а що ж оце Дамаск, що оці домахи? Я вам скажу, що наші приятелі-європейці клинки робили однаково з самого початку до вісімсот шістдесятих років. Або три верстви, або шість. Подвійна верства сталі штирійської або північно-італійської високовуглецової і обгорнена двома сталами низьковуглецевої, або знову ж таки пакет. Був подвійна верства сталі, потім верстви заліза, потім знову сталь, потім залізо. Більше шести верств не мало сенсу ніколи робити. Що вам розказують, що це там багато разів проковували, це часткова правда. Якщо це проковувати суцільним пакетом, я вам поясню на ці от магнатські шаблі, бачите, ехте дамаст німецькою, це, де тут наш ехте дамаст, отут ехте дамаст, воно, ну ви не побачите, та не бійтесь, не пораню вас, оце от ехте дамаст, це правдивий Дамаск, це перша чверть дев'ятнадцятого століття, доба розквіту австрійського виробництва дамаської сталі. То в чому тут була хитрість, я вам розкажу. Проковувалися багато чотириста разів, як нас нахічеванський Дамаск, що робили в Ніжині, вміли за добу Розумовського завезли вірменських майстрів з Нахічевані турецької. Ці от декоративні накладки, то по чотириста чи по скільки разів проковувалися окремо. Ну, достатньо сорок разів прокувати оці пакети. Оці декоративні бічні поверхні, їх робили окремо. Проковували десь разів сорок пакети, але сердечник ніколи спільно з ними не проковували. Сердечник робився з однієї або двох верств сталі і приварювався, потім вона сковувалася. І от коли сковувалося, прохід тут важно було проварити, щоб зайвий раз потім не проковувати, щоб не стоншувати верству сталі. Ми це побачимо на брешанських клінках шабельних у Жені. І тут тягли, його не приварили дві поверхні, і все. І не витягували потім далі. Витягнули і не проковували, не згортали, бо втрачається ріжуча властивість. Ця шабелька магнатська, вона костюмна, але дуже зручна, вона гостренька, це от ехте дамаст, дуже зручна річ. Але, як я вам кажу, ніхто суцільно пакет цей не ковав, як вам розказують. Робили накладки, їх проковували і потім приварювали на сталеву основу, на лезо. І хвостовик завжди робили усю цій зброї, хвостовики наварені залізні, інакше б вони обламалися за ту металургію. Ну ось, власне, все, що я хотів вам розказати. Я трохи заспокоївся і готовий прийняти дегенеративне мистецтво.
Браття, ви розумієте, що насправді героєм цієї передачі був я. Кілька разів мені вдалося ухилитися, коли Славко тикав в живіт мені клінком. Слава Богу, що в нас була оця от ялинка, яку він намагався вбити, різдвяну, вбити різдвяну ялинку. Між іншим, не дуже добра символіка. Але, тим не менше, я думаю, що тепер, коли вам потрібна буде шабля для якихось ваших екзерцисів, ви будете, ви будете знати, яку саме е, брати. Розкажете нам. Амінь.